Друзі, всім привіт! Отримали багато новинок, і частину з них я вам зараз буду показувати. Тому підключайтесь до ефіру, буде цікаво. Те, що ви дуже просили, ось такий набір для ванної кімнати, дуже круте качество і класна ціна. Такий набір для кухні, він вже не такий бюджетний, але він мега крутий. Бачите, різні такі фігурки. І ось так воно йде в комплекті. Дитяча посуда і далі пасхальне все. Ось це взагалі хіт. Така пароварка, каструля така крута, прорезинена тут теж, менажниця і сушка для посуду. Тому зараз буду вам все показувати. Всім привіт! <laughs> Далі буду в кадрі вже. Так, хочу почати зі набору для ванної кімнати. Дуже багато хто запитував, коли ви привезете, і нарешті він в нас. Зараз я його відкрию. Іде в комплекті ось такий баночка для мила, дозатор. Для, ну, мила, щоб положити. І ось така підставочка. Спеціально я вибрала такий універсальний колір, який підійде під любу кімнату. І далі ось така підставочка. Йдемо далі. Ціна даного набору, зараз він на знижці, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це дуже класна вартість для нього. Хто знає, скуплявся десь в магазинах, ви знаєте, скільки такі набори взагалі коштують. Тому він в наявності, вже можете писати в Директ для замовлення. Далі набори дитячої посуди. Тут багато кольорів, буду вам потрішку показувати. Ось так вони виглядають. Бачите, тут йде стаканчик, там виделочка, ложечка, велика тарілка та глибока маленька тарілка. Ось так вони, вони дуже круті. Вони теж в наявності, ціна на них триста п'ятдесят гривень. Ось такі кольори, бачите, така тут триста сімдесят? триста сімдесят гривень. Тут, бачите, жираф, він мені дуже сподобався. Далі ось така божа корівка. І тут така полуничка. Це я хочу свої малі взяти її, до речі. Да, посуд бамбуковий. Ось така полуничка і Діно. Самі хітові моделі ми взяли для вас. Далі, ось така підставка для посуду. Е, хочу наперед забігти і сказати, що вона дійсно не бюджетна. тисяча двісті, да, у нас коштує?
тисяча сто.
тисяча сто гривень, але вона мега якісна. Тобто це не та підставка, що вона, що в нас була раніше. Ви можете ось тут подивитися, тут є ось такий піддон, він дістається.
Вона прям, от з нею може, <laughs> можна робити все, що завгодно, з нею нічого не станеться і прослужить вона вам дійсно довго. Тут, бачите, дуже-дуже якісні ці всі матеріали, і це ось продивляється ось тут. Вона не буде вас хитатися в дві сторони. Тобто, я розумію, що на таку вартість потрібно подумати. Ми самі думали, запускати такої вартості чи ні, але вона дійсно крута. Так, йдемо далі. Також в наявності ось така менажниця. Вона тут у вигляді рибки зроблена. Вона тільки в такому кольорі, чи там різні?
Такому.
Тільки такий колір. Він такий темно-синій, де навіть камера його не передає. Теж дуже стильний, на білому столі чи на якомусь другому буде дуже гарно виглядати. Ціна її чотириста п'ятдесят, по-моєму, так? Або, <laughs> або триста дев'яносто дев'ять, зараз подивимося.
триста дев'яносто дев'ять.
Ціна менажниці триста дев'яносто дев'ять. Менажниця – це така, як це назвати, такий набор, набір з, бачите, маленьких деталей. Ви туди засипаєте м, якісь сухофрукти, горішки, або якщо це на столі, тут може бути, тут, наприклад, оливка, от такі от, знаєте, міні-закусочки, оливки, соуси якісь, і ставити на стіл. Це дуже зручно, це, на, на, це вже досить довго, менажниця досить популярна річ. Так, далі, ну і наша любов, це пасхальні ось такі е, корзиночки. Який вам, до речі, більше подобається, тому що зараз будемо оформлювати замовлення, білий чи жовтий. То зараз буду вам і розбирати, показувати його зі всіх сторін. Так, е, пишіть. <laughs> Давайте почнемо з білого. Бачите, тут такі ось зайчики сидять, вони дуже гарні. Тут так виглядає зайчик, і ось так він з цієї сторони. Вони досить вмісткі, бачите, досить великі, поміститься все, що завгодно, і користуватися ним можна круглий рік. Ось так. Білий, жовтий. Ну, давайте ще жовтий. І ось так. А мені теж жовтий більше подобається, він такий яркий. Гляньте, які вони класні зайчики. Так. Далі, ось цей трендовий кролик, він теж в наявності. А яка ціна цих?
вісімсот двадцять.
Ціна цих вісімсот двадцять корзинок. Далі, ціна цього шістсот дев'яносто дев'ять?
шістсот дев'яносто дев'ять.
Ціна цього шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такий тут, така квітка, і ось так лежить зайчик. Так. І ось такі міні-корзинки, яка їх ціна?
Ось такі чотириста п'ять гривень кожна корзинка коштує. Ось такий розовий, рожевий, пробачте. Бачите, тут така зав'язочка ще є. І ось такий біленький. чотириста п'ять гривень. Вони теж дуже гарні. Тут і той, і той гарний, вже можна обирати. Далі, ось така банка для сипучого. Ми її, буває, використовуємо як для... Дівчатка, це недорого. У нас тут мінімальні ціни. Подивіться в інтернеті ціну на будь-що. І ця ціна в нас, так як це наш не, не основний товар, вона дешевше. Тому дуже дорого тут бути не може. Так, далі. І з акцентом ми їх ставили так, що все одно люди беруть по декілька позицій. Тільки з цього. Так, це, це взагалі недорого. Можете подивитися ціни в інтернеті і можете зайти в дом посуду, де б ви не були, де, де обично, де взагалі ви скупляєтесь. Так, далі, ось такий для сипучого, ось такі вушка. Ось так він виглядає зі всіх сторін. Теж дуже гарна ціна.
триста дев'яносто дев'ять.
Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Цей вже йде подорожче, він такий прям фарфоровий, так? Тут, бачите, ось такий зайчик сидить. І тут прям, бачите, така ще прорезинена штучка йде. Ось такий він, цей трішки вже дорожче.
чотириста тридцять.
чотириста тридцять гривень. Так, теж в наявності. Так, далі отримали ось такі ще банки для сипучого. Були теж запити в нас. Дякую. Так, тут теж, бачите, вона така прорезинена. Ось так вона закривається, банка теж дуже зручна. Ці банки продаються в наборі. В наборі йде три штуки, три банки, ціна шістсот дев'яносто дев'ять, так, якщо не помиляюсь. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять з трьох банок. Вони абсолютно однакові. Брали такі, тому що раніше в нас були банки з надпи... написано було кофе, цукор та чай. Е, я для чаю таке не використовую, і ми взяли без всіляких там надписей, тому, тому що можна використовувати і для, сипу, для сипучих, для круп, тобто для будь-чого, не тільки для чаю та цукру. Так, і далі ось ця каструля. Я думаю, багато хто за неї вже знає. Я ще за неї інформацію прям всю не почитала, але ви, коли я вам покажу, ви все будете, ви все зрозумієте. Це ось така скороварка. Бачите, ось так вона тут виглядає. І ось так сама каструля виглядає. Тут прям якість топ. Тут, бачите, такі ось ручки. Софт-тач, скажімо. <laughs> Далі. Ці дві каструлі, і ось так виглядає сама кришка. І ось так вона зачиняється. Це теж у нас зараз в наявності. Ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять ціна.
тисяча сімсот дев'яносто дев'ять.
Е, так, е, всі ці товари е, в більшості будуть добавлені е, на сайті.
І ви там з ними зможете ознайомитися в розділі «Кухня».
Набір.
А?
Набір чотири штучки. Набір чотири штучки.
Набір чотири Т я показувала. А, ні.
Ні.
Так, і набір ось цей. Це теж не бюджетна ціна цього набору, ну, але він того коштує. Ми їх небагато брали. І ось так вони, бачите, тут різні. Чик, ось так відчиняється. І на столі буде виглядати дуже гарно. У нас тут не зовсім гарне світло, але виглядає тут теж дуже круто. Ціна ось цієї каструлі, як вона правильно називається? Зараз ми подивимося правильну назву, тому що тільки отримали. Е, як?
Каструля пароварка. Каструля пароварка.
Каструлі? Каструля пароварка.
тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, дівчатка, ціна це наш не ос... ну, це досить бюджетна ціна. Ви можете це зрівнювати з інтернетом. Так. Тисячу. Наскільки вона літрів йде?
На п'ять і п'ять.
Тут, п'ять, тут, мені здається, тут більше. Ми брали там на п'ять літрів і більше літрів. Зараз ми подивимося інформацію, бо тільки, тільки її отримали. Мені здається, тут не п'ять, тут більше літрів.
п'ять і п'ять, п'ять з половиною.
п'ять з половиною літрів пише. Так, якщо ще хтось тільки приєднався і вам ще щось показати, то, бачите, ось тут всі товари, можете, я можу вам ще раз дістати та показати це все діло. Тому пишіть і, можливо, щось зі складу показати вам, то буду діставати, показувати, поки що я тут, прямо з коробки буду діставати і зразу вам його демонструвати. Також хочу зробити акцент ось на цьому наборі для ванни, бо він дійсно класний. І класна в нього якість, і дуже класна на нього ціна для такого, для такого товару. І ближче ще можу вам показати дитячий посуд. Ось так він, бачите, виглядає. І тут теж, бачите, йде на чашок немає. Ми, до речі, їх не взяли, не пам'ятаю чому. А що тут друге? Кольорові зелено-розові. Ось це. Це ось такі, ну, сюди цукор, все засипати, що вам необхідно ставити на стіл. Бачите, дуже гарно виглядає. Ціна тисяча триста гривень. Але річ класна. Волосся впало.
тисяча триста гривень. Ціна дитячого посуду триста сімдесят гривень. Давайте покажу вам ще кольори. Їх на сторінці ще нема, ми їх навіть ще не фотографували, тільки ось на днях отримали. Е, дивіться, можете робити скріншоти та відправляти дівчаткам в Директ, вони вам оформлять та сьогодні відправлять. Ось така є клубничка, такий Діно. Та ось така, ось такі два. Теж можете робити скрін та дівчаткам відправляти або просто писати, вони вам збросять більш детальні фото, прямо на складі тут зроблять ці фото. триста сімдесят, триста сімдесят гривень дитячий посуд. А що є за подарункові набори? Ну, дивіться, ось це подарунковий набір. Він прям виглядає як подарунок. Ми все запаковуємо в стрічку, до вас воно дуже гарно приїжджає. Далі, подарунковий набір може бути ось цей дуже гарний. На нього там коробка, да, є ще деяка?
М, Так, і воно запаковане дуже гарно.
Він... Воно запаковане, прям приїжджає, ми тільки що розпаковували, нічого, поки, поки до вас не, воно не доїде, воно з ним взагалі нічого не станеться. Це тисяча триста гривень. Тут прям, вау, дуже-дуже крута якість у нього. Ось так воно знизу виглядає. Бачите, тут всі такі підставочки. Дуже класна. Класна штука. Я її зразу, як побачила, захотіла взяти. А покажіть ще кольорові зелені прозорі. Не зрозуміла, про що ви. Так, каструлю я ще раз показую. Ось так.
Може висунути так не показати?
Ось це, бачите, як пароварка, вона дістається. Ось. І ось тут.
Верхню частину можна використовувати як друшлак для промивання овочів.
Так, верхню частину можна використовувати як друшлак для промивання овочів, і також можна використовувати, зараз спробуємо. Так, і це може бути просто ось така кастрюля. Бачите, тут кришка підходить як на верхню частину, так і на нижню. Ось. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вартість цієї каструлі два в одному. Ось так вона виглядає. І, бачите, показую вам верхушку. Ручки ось такі. Тут кришка, бачите, тут все прорезинено, ну, тобто тут видно, що якість в неї дійсно класна. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вона теж в наявності. Все це їде до вас запаковане в коробках, дуже якісно запаковане. Ви можете по цьому поводу не переживати, тому що ми розпаковуємо все, щоб вам показати. В коробках показувати незручно. Скільки дитячий набір? Дитячий набір триста сімдесят гривень. Кольори є різні.
Так, пасхальні кролики у кошику. Ось такі поменше. Бачите, вони тут так сидять. Ось так вони виглядають. чотириста п'ять гривень, так? чотириста п'ять гривень за штуку. А ці великі скільки? А великі вісімсот двадцять гривень. Теж тут такі зайки гарні. Бачите, чик, сидять. І ось так. Ці вісімсот двадцять. Сушка для овочів чи сушка для фруктів? Ось такий ще кролик. Теж гарний, бачите, у нього тут навіть <laughs> є у вушці квітка. І ось такі банки для сипучих, вони теж в наявності. Ось так виглядають. Що ще показати, можливо, більш детально, то, будь ласка, пишіть, буду показувати вам. А як ота нова називається наша сушарка?
Для столу
Ні. Ладно, я вже не пам'ятаю, як вона. Дитячий набір коштує триста сімдесят гривень. Дівчатка, заходьте в прямі ефіри, по брашу показували вже, ну, дуже багато. От прям що-що, а браш, ми, здається, кож-, кожному показуємо. Ще ось така каструля є в наявності. Ось так вона виглядає. Тут просто захист стоїть, спеціально його знімати не буду. Ось так вона. Це теж є в наявності. Так, що ще показувати? Або будемо вже закінчувати прямий ефір, тому що по новинкам по цій партії ми пройшлися. А, зараз ще хочу вам полку показати. Трішки ще залишилось ось таких полиць. Вони в наявності, там їх буквально штук двадцять залишилось, якщо я не помиляюсь. Я знаю, що всі ці полиці дуже хочуть і особливо дуже часто за них пишуть, коли вони закінчуються. Вони приходять в зібраному стані, там така плоска коробочка. Е, ось хочу вам показати ближче якість. Бачите, вона тут така матова йде. Досить гарно виглядає, дуже просто збирається і вона м, досить міцна. Ця полиця взагалі на неї дуже багато крутих відгуків і дуже багато хто у нас її вже купували і навіть за другою повертаються. Котика за чотириста. Зараз покажу.
Ось такі зайки. чотириста п'ять гривень. Полиця. Яка ціна полиці?
дев'ятсот сорок зі знижкою.
дев'ятсот сорок зі знижкою полиця, але, дівчатка, хто хоче, можете робити скріншот, також вони є в нас сторінці в нас. Їх там залишилось, ну, буквально до двадцяти штук. Дуже мало. І коли буде нова, нова партія, ми не знаємо. Але це от зі всіх, що в нас були, це найкраща якість. І вона так підходить на будь-який дизайн. Можете зайти на сторіночку, подивитися, я досить багато відео на неї записувала. Показувала, де можна її поставити. Дякую вам. Так, так. В принципі, все показала. Для замовлення, як завжди, пишіть директ. Е, відправка в нас щодня, і в вихідний, і в будні, і весь товар в наявності. Всім гарного дня!